Жили-були в одному містечку два трактори. Великий червоний і маленький синій. Великий трактор працював з раннього ранку і до пізнього вечора. То аварійка викличе на ремонт водопроводу, розкопати труби, то поливалка подзвонить яму вирити. А одного разу навіть велика баржа зверталася, запрошувала в порт, щоб піщаний насип після зливи підправити. Усі вважали червоний трактор дуже мудрим і сильним. Та так воно й було. Синє трактореня виїжджало з гаража рідко. Про нього говорили, що воно занадто маленьке і незграбне. Через це він постійно сумував. А коли його все ж просили виконати якесь завдання, то він дуже хвилювався, тому поспішав, плутався, а коли справа не вдавалася, засмучувався ще більше. Не дивно, що кликали його на роботу дедалі рідше. Не переживай, повчав його червоний трактор. Ти теж зможеш робити важливі справи. Просто потрібно бути впевненішим у собі і перестати поспішати. Але час минав, і нічого не змінювалося. Одного разу взимку, розчищаючи подвір'я, синій трактор так розігнався, що зламав паркан. Іншим разом закопався в сніговій каші. Дуже хотів зробити дітлахам гірку, та не розрахував своїх сил. І коли старший товариш приїхав на допомогу, трактореняті було страшенно соромно. Де ж це бачено, щоб трактор застряв у заметі? Настала весна. Великий трактор отримував завдання щодня, а малюк уже й сподіватися перестав, що коли-небудь стане потрібно. Але одного разу трапилося таке, чого трактореня й уявити собі не могло.
Його старший друг не повернувся ввечері до гаража. Малюк хвилювався і ледве заснув лише під ранок. Його розбудив сигнал незнайомого клаксона. Трактор визирнув на вулицю і побачив велику пожежну машину. Привіт, синій тракторе! Твій друг учора залишився в автомайстерні. У нього щось зламалося, і механік сказав, що на ремонт потрібно днів три. Тож тепер ти за нього. Швидко збирайся, у лісі за містом пожежа. Потрібно вирити канаву, щоб приборкати вогонь, врятувати звірів і птахів. У трактореняти ледь двигун не заглох від несподіванки. Він дивився на пожежну машину і не міг повірити своїм вухам. Що ти стоїш? Вогонь чекати не буде. Синій трактор зірвався з місця. Аби все зробити правильно, аби допомогти, аби в мене вийшло. Прибувши на місце, пожежна машина відразу ж вирушила гасити пожежу. Трактор не встиг навіть розгубитися, як назустріч йому вибіг схвильований лісник. Копай от від того дерева і до струмка, а от туди перевезеш землю, що дістанеш. Зробимо вал, щоб вогонь не розійшовся далі. Пожежники вже працюють. Давай, тракторчику, допомагай. Трактореня взялося до справи. Воно більше не думало про те, що воно невміле чи незграбне. Машини і люди працювали до самого вечора. Пожежу вдалося зупинити. Синій трактор дуже втомився. Він збирався їхати в гараж, коли до нього підійшов лісник. Молодець! Без тебе ми би не впоралися. Малюк був щасливий. Уперше він виконав роботу як треба, і його похвалили. А на ранок синій трактор прокинувся від телефонного дзвінка. Це вантажівка. Тобі потрібно приїхати в порт. Завантажиш мене піском, а потім проїдемо і розподілимо його по дворах.
Радісне трактореня летіло на річку з усіх коліс, і до вечора всі дітлахи вже ліпили пасочки з чистого жовтого пісочку. Синій трактор повернувся до гаражу неймовірно задоволений. Там на нього чекав друг. Механік полагодив мене, і тепер я знову в строю. Я чув, якими важливими справами ти займався. Ти молодець. Спасибі, я дуже хотів бути сильним і спритним, як ти. У тебе вийшло, ти впорався з хвилюванням і тепер зможеш мені допомагати. Я не завжди встигаю виконати справи вчасно. Роботи в місті багато. Ми будемо чудовою командою. Ти думаєш, про мене не забудуть? Звичайно, ні. Це не важливо, що ти маленький. Головне, ти відповідальний, старанний і працьовитий. А досвід він прийде. Вранці до гаража підкотив невеликий легковик. Хлопці, збирайтеся на роботу. Червоний трактор на тебе чекає причіп. Учора парк готували до літнього сезону, пиляли сухі гілки. Разом відвезіть їх за місто. Трактореня, ти потрібна на стадіоні. Після ремонту там залишився гравій. Завантажиш його у вантажівку, відвезеш на нове будівництво. І два вірних друга вирушили робити добрі справи.